Багаторічний досвід існування ЖЕКів в Україні достатньо чітко показав недоліки даної структури в управлінні та догляді за багатоповерховими будинками та прибудинковою територією. Якщо у вашому будинку нерегулярно прибирають, у підвалі тече вода, дах потребує ремонту і вам набридло платити в ЖЕК за комунальні послуги, то вам пора більше дізнатися про О С Б Б. Саме ці гасла приваблюють справних платників, але їм необхідно повністю розуміти, що собою являє дана структура і що ховається під абревіатурою О С Б Б. Бути власником свого будинку і самому вирішувати проблеми його життєдіяльності згодні майже всі. Але перейти від намірів до діла відважуються одиниці. Чому? Ми поцікавились, які є за і проти у створенні О С Б Б в тих мешканців міста, хто вже має безпосередній досвід проживання в об'єднанні співвласників. Нововолинці розповідають, створення О С Б Б справа непроста, зате вигідна і, як показує практика, це чи не єдиний варіант наведення порядку у будинку. Дуже задоволені своєю ініціативою створити об'єднання мешканці О С Б Б «Граніт Н В», що на п'ятому мікрорайоні. Розповідають, що за час свого господарювання їм вдалося перекрити дах, утеплити труби, зробити ремонт у під'їздах і навіть провести меліорацію, аби не затоплювало підвали будинків.
І ми тут його створили так, ну у нас тут більш-менш такий був осередок більш людей таких розумніших, і так воно, воно що є власність, що є якась хоча б повага до, до території, до якогось порядку. От і на те, що діти дивляться, і, і, і якесь виховання трошки в тому є. Ну, ми так зразу якось, нас так вийшло, будь то би е, справно по цьому всьому. Е, так організовано. Але ви ж самі бачите, який у нас у дворі, який порядок, як все-таки в під'їздах робимо ремонт. Зараз е, лишилось вже небагато, пару під'їздів нам доробити ремонт, плиточка у нас все так, ну так, така обстановка у нас зовсім помінялась. І фізична, і обстановка, і така моральна, і підтримка. Ну так бачу, але, але в кожній є люди, які проявляють ініціативу, які щось хочуть, щоб у нас були якийсь порядок, якась, якась, ну, якесь задоволення у всьому. Ну, але так він, він воно те все, ну, зараз так, ну, не знаю, як далі буде, ну, ми не, не маємо претензій самі до себе. Стараємося щось от підтримати, хто такий є, чи ячейка, яка така якась у нас в дворі старші, та які прожили життя, трошки знають, що таке порядок і що таке об'єднання, і що таке підтримка, то є, є, є в чомусь різниця. Так, я, я думаю, що зараз у нас не, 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 не згірша обстановка.
Та, на мою думку, нічого хужого немає, звичайно, як від ЖЕКа. Як співпрацювали з ЖЕКом.
А що, що змінилося от за ці роки, що стало О С Б Б?
Ну, я думаю, що більше свої тут уваги приділяють таке і, як кажуть, благоустрою. Я щось ЖЕКа менше тут, звичайно, раніше бачив. Ото що.
А в самому під'їзді в будинку?
Ну, нічого, так в під'їздах ніби, ніби так чуть покращило. Ніби зробили такий частичний ремонт в під'їздах. Та ніби щось там наверху кому затікало. Наскільки я знаю.
То там перекривали кришу.
Однак, виявляється, організувати роботу О С Б Б і знайти сумлінного відповідального голову дуже непросто. Тому часто замість омріяного комфорту люди отримують лише клопіт та головний біль. Ось так виглядають під'їзди та прибудинкова територія у сусідів гранітівців, мешканців О С Б Б «Містечко». Люди тут вкрай незадоволені і виконанням робіт по утриманню будинку, точніше їх невиконанням, і тарифами за комуналку, та й загалом ставленням голови до своїх обов'язків.
Я і сам не пойму, чи воно добре, бо я питався, наприклад, як в ЖЕКу, от, що стоять зараз, ну, а зараз кажуть, що нема вже тих ЖЕКів. О. Питався там хлопці, вони кажуть, що менше платять за квартиру, як я. Наприклад, в мене трьохкомнатна, і він, в нього трьохкомнатна. Я плачу дев'яносто одна гривня і дванадцять копійок кожен місяць. А вони менше, там щось сімдесят чи що платять. Ну, я не знаю, які в нього розцінки і того. А що ходити, то того. Прийдеш, він каже, правильно все. То таке діло.
Я платив вісімдесят дві, ну, гривні за трьохкомнатну, а зараз сто одинадцять. Звідки вони, е, там два роки назад брав він якийсь договір, там ніхто не підписався, він зразу на двадцять гривень повисив. За що? Отут нема о двері, нам ставили, ми самі, ну, зложувались, о, входні. Хтось провода оборвав, і то скажеш, не прийде, не зробить. І то світла не було, то вон тільки вчора появилось тут в під'їзді. Темно. То як він, тільки гроші бере, нічого не робить. Ето свої площадки самі вбираємо, уборщиці нема. Ото, що мусор бере уборщиця, ото і вся його робота. Гроші платимо за квартиру, за що? За те, що мусор отут бере вокруг дома. Ну, тільки з однієї сторони, там ті віруючі, вони самі вбирають. От, от такий володарчик. Та тут нічого нема хорошого, вже і лучше було. Пішов, сказав, прийде, зробив, а той ще. О, ми ж тобі гроші платимо. Він каже, а, то треба робочим, то є, сьо є. То виходить двадцять тисяч, о, пару процентів того, що ми платимо. Ну, що він зробить, ту скамейку коли. От, от, от така його. Це кожен місяць якісь бумаги, таке якесь зібрання було раз. Люди ж приходять, то ж не дурні живуть. А він якісь бумаги, то є поміняти, що ти міняєш? Покажи бумагу з печатію. Не то, що ту бумагу, що вон була. Ту просту можна написати дурному. От такий от той володарчик.
А зарплату, яку він получає, ви знаєте?
Знаю, сім з лишнім тисяч.
Це нормально, правда? Добре? Ну, то в шахті так не заробляють, ти хоч на колінах повзають. А він що тут? За будинок взяв тут, чи як він, скільки він тут має, то ніхто не знає. Ну, от нам виходить двадцять з лишнім процентів, то, що останеться. Ну, і що ви зробите? Та хоч би дав би на кожний під'їзд, то його. Тую краску люди самі покрасили. У нас було там, люди вон там сьомий, восьмий покрасили собі самі. Та, толку нема з нього. Нема. Тільки що він багато вміє говорити, то толку ні. То люди радилися, що той Вова, він каже, о, дитяче, а, а по телевізору послухали, то з горкому дали, з бюджету. <laughs> Я кажу, він тобі зробить. Як тут вок, ти під'їзди робив, знаєш, каже, ремонт. тринадцять тисяч під'їзд. А його швагро прийшов там, <laughs> трохи поляпав і все. От і такі тринадцять тисяч, то дай людям там би самі побілили б, тую краску дай, тую побілку ручками чи <laughs> то його десь взяли б. А, нема з нього толку. А він ще як були, то його, як його вам сказати, ну, голову того сапожника щось. Тут їздив десь, агітував. А я кажу, ти, кажу, він весь город як зробив чисто, приємно зайти. А ти що, хочеш мером хотів, щоб його зняти, він такий. Я йому, я його ще знаю, знаєте, скільки. Світло навіть виключав. Ну, кажу, ми ж за світло платимо. Ну, кажу, то нам не виключають щотчики. А він тут о, в під'їздах повиключає, що люди ходили, ну, свічками, <laughs> з фонариками. Потім десь пожалувались, то он десь три дня назад світло тільки появилось о, в під'їзді. Тут як темно, то зайди попробуй.
Вищим керівним органом О С Б Б є загальні збори, на яких мешканці здійснюють своє право вирішувати пов'язані з діяльністю О С Б Б питання, такі як затвердження річного звіту та плану господарської діяльності наступного року, внесення змін до статуту, вибори правління і ревізійної комісії, використання, наприклад, здача в оренду допоміжних приміщень будинку. Однак мешканці О С Б Б містечко кажуть, у їх випадку збори мешканців фактично нічого не вирішують, адже голова приймає рішення одноосібно. До прикладу, без згоди людей здав в оренду технічний поверх, тим самим заблокувавши вихід на дах.
А от те його ще вишки, о. Знаєте, вон там що, це наверху. Це люди скільки жалуються, там якісь такі от, це вишки.
Закрита двер бронірована, йому казали, він комусь в оренду дає. Ка- А люди кажуть, то ж вредно, там якісь електротоки йдуть, там ізлучення. А йому що, закрив двері. А кажуть, як буде пожар, куди втікати? А приїдуть пожарники, розберуться. У дев'ятий поверх. Возьми пожар, куди будеш тікати? На сьомому. Все замкнуте. То наверх вибігти, там броньована двір і замок. О.
Микола Антонович розповідає, що раніше їх будинок підпорядковувався О С Б Б «Містечко», тоді мешканці теж були незадоволені. Тому розуміє обурених людей, але коли вони відокремились і обрали нового голову, тоді насправді відчули переваги об'єднання співвласників.
Але пройшли роки, він без відома почав вже робити трошки не ту справу, що треба. Почав обманювати, почав. Ніколи не було ніяких грошей, лапшу вішати на людям на очі, на збори. Збори завжди у нас були звітні в кінці року, і там приймається кошторис на слідуючий рік, працюючий. Ну і ми так тут справу замітили, ми почали боротися. Тут була у нас така напруга, напруга міліцейська, визивали якусь кру, і тут ну, справи були серйозні. Ну, ми так з ним боролися, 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 але ж він, в нього совісті то нема. Він тратив все вже. І так от він людей, з нашого відома він розширив і ще набрав домів. А він мав, мав це робити з відому на загальних зборах. Ну він того не зробив. А він так, а потім ми дізналися, надійшли питання. Ну, він так все вокруг да около. І так як злодій. І потім тут та справа так длилася нас років чотири, три чи чотири роки. Ми зверталися до прокурора. Ми зверталися в деякі ще справи. В інстанції, ну його він як був, він ж обійшов вже всі партії. Що осталось тільки ще в Гриценка було в цьому році ще в ліс, в ліс, і туди в ліс. Ми зверталися, ми, ми ж визивали і КРУ, і нас було, і... Ну, було багато перевірок. Потім і на нас ще приїжджали з Луцька. Тут вже як ми відійшли від нього, то він, про, він як був партії регіонів, то його е, кришував цей Башкаленко в свій час. От, а потім, як вже Башкаленка не стало, ну ми зверталися, бо тут, тут той новий прокурор, зараз є ще якийсь новий прокурор. От. Ну, але ж і ми те діло і давали впровадження. Воно ж там незаконно закрите. Тому що там справи дуже серйозні. Тож фінанси, ви не, не думайте собі, то ж людські гроші, чисті людські гроші, інвалідів, пенсіонерів.
Може, немощних людей, які е, справно, але ми стараємося справно платити. Ну, є, він сам в долгах за квартиру. Але ми якось, е, Бог нам так дав, що ми від нього від, е, як прийшли, так і відійшли. І ми створили своє три дому цього О С Б Б. Я висловив думку від всіх, від всіх жителів, то, так що тут, не, тут нема ніякої там <clears throat> підстави чи якогось накле, наклепу, я не привик, я не, не, не конфі... то не, не, я не людина якийсь, якогось конфлікту, а просто справедливості і правди. Ми боремось за своє, тому що це, це чисті гроші, які ми платимо заробленими руками, у кого тридцять років стажу на шахті, у кого більше, у кого менше, але люди всі, які чисто платять і стараються, хочуть, щоб було мир і спокій у нас і в дворі, і взагалі на те діти дивляться.
Що краще – залишитися в ЖЕКу чи створити О С Б Б? Це запитання турбує багатьох мешканців міста. Та варто визнати, що людський фактор відіграє тут важливу роль. Тож тільки вам вирішувати, бути О С Б Б чи не бути. Однак завжди варто пам'ятати, що у будь-якому разі ви завжди маєте право відмовлятися від неякісних послуг.